Якість води, шановні, кому цікаво, дивіться. Кому цікаво, розберемося з цим питанням. Зараз запишу відео, а далі, якщо замовник прийшле документи, в наступному відео ще прикріплю документи. До чого веду? Е, телефонує замовник, каже: Олександре, ситуація наступна. Е, коротше, ми весною робили свердловину, зробили свердловини, зробили облаштування. Це е, було населений пункт, це конкретно Вінниця. Зроблена свердловина. Е, замовник прокачав її, промив, все як має бути. Води було багато, звертаю вашу увагу, е, води було в межах там три-три з половиною куби. Е, в наших реаліях це багато. Е, йдемо далі, тим більше, що це звичайний будинок. Е, пройшов місяць, каже, чи півтора, здав воду на аналіз. Е, вода була з залізом в межах нуль вісім з копійками. Ну, це, в принципі, окей. Знову ж, каже, планував зробити систему фільтрації, впливає на ситуацію системи фільтрації і всього іншого. Що правильно, ситуація в країні, не заїхав наш замовник до будинку, продовжив будуватися. Через три місяці здає воду на аналіз, знову ж підійшов до етапу підбору системи фільтрації, здає воду на аналіз, вода стала з залізом два і два. Звертаю вашу увагу, майже в три рази змінилась концентрація заліза. Каже, був чесно відверто в шоці, але в зв'язку з тим, що з роботою проблеми і так далі тому подібне, був в відрядженнях, я не встиг вам набрати і висказати своє фе. Чому? Тому що, е, скоріш за всього, щось з свердловиною не так. Ну окей, йдемо далі. Е, знову ж вернувся, каже, здаю воду на аналіз, залізо один і чотири. Ну, майже в два рази. Зараз здає воду на аналіз, каже, вода один і один. Ну і знову ж там каже, до кого звернутися, систему фільтрації підібрати, все поспілкувались, каже, ну дивись, каже, Саша, каже, що за херня відбувається? Це, можливо, щось там ви зробили, чи наробили, чи вона, чому вона так змінюється? По-перше, давайте розберемося з цими проблемами. По-перше, концентрація заліза, концентрація цих всіх домішок, величина не стала. Не стала чому? Тому що тут збільшилась кількість води, тут зменшилась кількість води, а, е, наприклад, було в горизонті десять тонн води, а, а відро домішок там було. Зменшилась кількість води, дев'ять тонн води, концентрація, відро домішок залишилась. Концентрація зростає. Аналогічно там зменшилось до семи тонн води, аналогічно там посуха, не посуха, все кардинально на це впливає. І тому кількість води в горизонті, і, вірніше, концентрація заліза, домішок і так далі, величина не стала. Чому ми кажемо, треба здавати воду на аналізи, підбирати систему фільтрації? Е, тому що е, я от був на В Екософті на, м, як це, на екскурсії, на, ми записували багато відео стосовно систем фільтрації. Вони підбирають під діапазон. Що я маю на увазі? Грубо кажучи, діапазон заліза буде нівелюватися в показниках, наприклад, там, від одного до десяти, і система фільтрації ці всі проблеми прибирає. Тому, шановні, е, наглядний вам приклад. Я попросив його, щоб він скинув е, свої всі оці м, аналізи, сказав, що скине. Якщо скине, я опублікую в наступному відео, як змінювалась з однієї тієї ж свердловини, як змінювалась е, якість води на протязі року. Ну, образно кажучи, там е, проміжки три, два, чотири місяці. І величина ця не стала. Чому кажуть періодично, що виникають запахи і так далі і тому подібне? Тому що концентрація всіх цих домішок, величина не стала. Зафіксуйте, будь ласка, оцей показник. Якщо ви хочете отримати ідеально чисту воду, в такому випадку тільки встановлювати систему фільтрації. Інші варіанти, що тут вона чиста, вона тут прозора і все окей, ви не знаєте, що вона тут прозора ідеальна, а через е, два-три дні буде щось не те. Буває всякому в нашому житті. Тільки Господь Бог знає, що там знаходиться під землею і що буде там через тиждень, через два. І то не факт. Ніхто там не був. Е, Щастя, здоров'я, любов, всього всім найкращого. Якщо прийдуть мені аналізи, я обов'язково публікую. Досить цікавий клієнт, який оз- озвучив реальну ситуацію. То що концентрація заліза е, теліпалась, грубо кажучи, там в п'ять разів на протязі року. Всього всім.